У Сумах попрощалися з командиром екіпажу безпілотних літальних комплексів Антоном Пантюшенком. Сум'янин помер в реанімації внаслідок поранень, які отримав під час штурму російських військ поблизу Торського Краматорського району Донецької області, розповіла знайома матері захисника.
Перший день війни він уже був в строю, був добровольцем. Пішов сам захищати Сумщину, країну, родину, двох своїх діток. Завжди був перший, завжди був сміливий, завжди вірив в перемогу. У нього дружина, у нього дуже гарна родина, дуже люблячі батьки і дуже боляче сьогодні двоє діток сьогодні залишились без тата.
Антон Пантюшенко, він навчався в нашій школі. Перша сумська школа номер 1. Навчався, випускався в цій школі. На жаль, уже зовсім мало вчителів, які викладали Антона. Але для нас це теж особисте горе. Ми співчуваємо родині.
Лариса Вікторівна викладала у Антона хімію. Найбільше ж, згадує, майбутньому військовослужбовцю подобалося вивчати англійську мову.
Дуже добра, дуже позитивна дитина. Ну, така, ну, він відгукувався на всі абсолютно речі. Ну, не можна сказати нічого абсолютно такого, щоб, ну, дуже хороша дитина.
Я знаю, що він закінчував військову академію, ну, тобто звання у нього військове. Завжди був з сім'єю, завжди допомагав усім, хто питав допомоги, завжди був поряд був з батьками. Людина була дуже, дуже світлою, відкритою до всіх. Дуже співчуваємо родині. Це дуже боляче, коли ти втрачаєш своїх дітей.
Військовослужбовця не стало 3 жовтня. У нього залишилися батьки, дружина, двоє дітей. Бойовий товариш Антона розповідає, воювали разом на Донецькому напрямку. Потім Антон перейшов до складу іншого підрозділу.
І знав свою справу. Загинув він за країну, за родних своїх. Прийшли проводити його останній путь, висловити свою повагу до нього, подяку рідним. Він гарна людина була, вспильчивий, з гумором і знав свою справу.
Поховали Антона Пантюшенка на міському кладовищі Сум. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.